Восени українців, які вже звикли до дорогої гречки, солі та хліба, чекав черговий ціновий шок. Один із найдоступніших продуктів подорожчав удвічі. Яйця, які трималися останні півроку, різко підскочили в ціні – з тридцяти до шістдесяти двох гривень за десяток у середньому. Різке подорожчання яєць тоді пояснювали, по-перше, сезонністю, а по-друге, дуже багато птахофабрик та ферм страждають від російської агресії. У Союзі птахівників України кажуть, що частина виробництв взагалі втрачена, оскільки підприємства зруйновані унаслідок бойових дій, а ще частина окуповані. Так, сьогодні стало відомо, що на птахофабриці поблизу Святогірська померло близько вісімсот тисяч курей. Раніше це підприємство давало по півмільйона яєць на добу, але внаслідок знищення обладнання та комунікацій вижило лише кілька десятків птахів.
Ви колись бачили курей кіборгів? З травня місяця ці кури виживають. Оце на полу, на підлозі, щоб ви розуміли, це теж ті, хто не вижив. А вони живуть. Вони справжні фенікси, це точно. От. І хтось думає цих курей перемогти.
У Міністерстві агрополітики запевняють, що дефіциту яєць точно не буде, адже влітку бізнес оговтався, нове поголів'я яєчних курей заклали, тож до кінця року його збільшать на третину. Однак потрібен час, щоб воно підросло.